Привіт усім! Чергова війна. Воюємо ми проти земляків. Жарти жартами, ось такого альянсу. Вітання всім, може хтось подивиться. Так, залишились такі сильні в них оборони. Потрібно пробувати допомагати перевертати поле. По атаках в них п'ять залишилось, у нас тридцять два. Ну, щоб їх наздогнати, то дуже потрібно постаратися, бо наші розбиваються. Тут і Дуларфюлі, і Хрейдмари, такі і мегаміньйони є. Ось команда з мегаміньйонами. Ну, зараз буду допомагати пробувати. Першу ціль обрав таку. Взяв зелених проти Річарда. Тут вісім сто сорок. Сила команди оборони. Два скла є, але якщо пощастить, то ми Оделією прикриємось, щоб не поверталися нам блокування від Ксандрели і Старласа. Давайте пробувати. Так, щось по зелененьким є. Є четвірка. Або дві трійки. Ну, четвірку потрібно збирати. Так, є ще трієчка. Давайте її через комбо Вівіку прокинемо. Так, Хрейдмар заповільнена. Ну, давайте Груверта будемо Вівіку відправляти, її потрібно забирати, щоб не змогли вони відхилитись. Так, проходимо Арчибальдом.
Ну і спробуємо. Можливо, є сенс Ксандрелу притримати. Давайте ось так запустимо комбо. Надіюсь, вона не зарядиться. Не зарядилась. Так, підготуємо собі трієчку, певно. Давайте зробимо ось так. Чудово, навіть Річард заблочився. І тепер е, давайте зарядимо ось так, познімаємо цей яд себе. Не хотілося б зараз зелені прокидати. Але, в принципі, що залишиться і Оканта, тільки і Хоргал. Тому я думаю, що можна ось так фіолет з зеленими зібрати. Там мегапаразит Вівіку доїсть. І в нас буде блок. Можна в Хоргала відправити Груверта, а просто Старласом добити його Канту і все. Так і зробимо. Чудово. Ну і все. Можна перезаряджати Старласа. Навіть він не знадобився. Добре, перше є. Наступна ціль <clears throat> обрав таку. Тут е, чотири герої, які прикликають е, прикликають мегаміньйонів, тому Ландо, як на мене, сюди зайде ідеально. Просто щоб був тільки камінчик. Давайте пробувати. Так, у нас є <clears throat> трієчка. Трієчка є, так. Або прокинути червоні. Подивитись, що там знизу доїде.
Ну, давайте ось так. Так. Ось так. Тепер у нас є дві трієчки. Давайте збивати так і ось так. З них мега прислужників. Так, добре. Розалінд потрібно забирати тут однозначно. Скільки в неї там здоров'я? тисяча сто. Давайте спочатку Ландо пройдемось. Чудово, їй вистачило. Так, ну і Violet Potts потрібно добирати. Угу. Вона боєць, воскрешається. Ну нічого. Будемо зараз намагатись її забирати. А ось так є, чудово. Чудово. Так, хілерів ми забрали. Але то нас поки не рятує, терміново потрібно знову заряджатись. Так, є газель. Це чудово. Підхилюємося, забираємо Азлара. Можна було в порожнечу прокинути, але, але потрібно було Азлара забрати. Так, тепер активуємо, додаємо атаку. І тут скільки? триста шість мегаприслужника, да? Ну, це Ландо. Наявність Ландо дає їм таке ХП. Давайте його заберемо, в нього менше. Чудово. Ну і дозаряджаємо зараз Ландо. Дозаряджаємо Ландо. Забираємо мегаприслужника. І, і все. Можна навіть червоний підірвати. І вистачає під газелею, Мей. Добре, другий є. Так, наступну ціль я обрав таку. Газель я використав, тому беру сюди лідрію замість неї. Ну, тут два зелених в обороні. Давайте пробувати.
Так, а червоного немає. Це вже погано. Так, що ми можемо зробити? Хм, у нас тут взагалі або сині, або жовті. І все. Два ходи на полі. Прекрасно. Ну, давайте. Давайте ось так. Так, стала трієчка під Хлоріс. Давайте ось так її прокинемо. Не вистачило їй. Нема комбо ніякого запустити. Взагалі щось з полем це хіба що ось так. І ось так виходити на зелену трієчку, але що вона нам дасть? Давайте ось так. Абакан вже другий раз ультує. Давайте так. І ми зараз втратимо пепер. Але іншого виходу немає, потрібно збирати. Так, Лемонвуд. Ну все. Регін зараз дотравить. Да, тут поле взагалі було ніяке. Добре, тут не впорались. Вирішив ось на такого суперника сходити з двома жовтими, трічкою фіолетових. Ені я не використав в жовтому тапку, тому вирішив взяти сюди. Давайте пробувати.
Так, щось знову не дуже, да? Ну, давайте комбо. Так, з'являються фіолетові. Ось так зробимо. Давайте ось так підтягнемо фіолетові. Трієчку збираємо. Так, Мар'яна вбиває камені майже, да? Так, ну давайте пробувати карту, певно. Контратака там невелика. Давайте спочатку так. Підлікуємося трішки. Так. Чи є сенс? Давайте камені використаємо, поставимо камнешкіру. Так, ну він зараз догорить. Е, потрібно зривати червоний, там, там складається дві жовтих трійки і підтягується фіолетові. Тобто ми будемо мати Ені. Давайте ось так. Так. Чудово, майже. Майже до, добили. Але, як кажуть, майже не рахується. Будемо починати все спочатку. Так. Скільки там карти здоров'я? дві тисячі триста. Можна з неї розпочати. Там ухиляння. Так, ну тут камінчик є, но карта. Карта неприємний центр. Знову вона заряджена. Не витягують мої фіолетові. Це вони одні з найслабших в мене. Тому так. Десь щось я, напевно, перемудрив.
Можливо, не карту потрібно було пробувати забирати. Ну, я передивлюся. Вирішив ще раз сходити на цього самого суперника, тільки взяти синє моно.
Нулик.
Давайте. Так, прокидаємо тут зелененькі і робимо ось так. Так, давайте через комбо сині в карту. Ще синенькі. Ось так підтягуємо ще одну трієчку. І ось так, можливо, її вистачить. Так, вистачило добре. Так, Кирила, напевно, зараз заберуть. А ні. Так, підліковуємось. Старлас заблокований. Ой, Старвокер заблокований. Так. Давайте доб'ємо Мар'яну. Зробимо ось так. Є трієчка в мільку. Зараз Фергуса зарядимо, поставимо мегаміньйона. Ага, в нього вже пішло божевілля. Так, давайте ось так. Спочатку доберемо жовтого. Ну що, будемо ризикувати. Чудово. Він спрацьовує так, як потрібно. Хоч там і п'ятнадцять, але буває і на десять спрацьовує за суперника, тому тут як піде. Так, добре, тут ми впорались. Ще й наостанок синій кристал. Можна було не ризикувати, Фергуса не використовувати, але Але добре. Там Долорес одна все одно б навіть з мегаміньйоном нічого б не зробила. Так, тут впорались з другої спроби.
Так, і залишається в нас остання.
Остання спроба, вирішив сходити на свого ж суперника, на якого ходив. Тільки ось такою командою. Давайте пробувати. Так, ну щось, щось трішки є. Давайте розпочинати з фіолетових. Ось так. Так, Бакана ми прийняли на Людвіга. Так, як би то, давайте ось так. Бачив четвірку, але не хотів, щоб сині роз'їхались. Так, є. Ну що, давайте пробувати ось так. Ось так. І пінгвіном ось так. Так, нам потрібно фіоли зарядити. Можливо, ось так трієчку. Ставимо міньйонів. Так, давайте просто підірвемо, щоб добити регін. Так, сподіваюсь, мамка її не воскресить. Вона зараз буде ультувати. Давайте синіх заряджати. Якщо що, зараз доб'ємо і... Ага, вона ще й була заряджена. Так. Ну, як завжди. Давайте магні. Так, зараз буде Лімонвуд. Тому давайте Хлоріс. Підхилимося. І дозарядимо Людвіга. Він все одно вже заряджений, тому Так, Лімонвуд, давай. Він б'є в Людвіга. І ховає нас. Ну і тут, на жаль, не впорались. Так, маємо три шота, один нулик і два розбива. Набрали ми триста сім я набрав. Так, по тапках в них нуль. У нас двадцять шість і тисяча чотириста різниці. Ну, не знаю. Не знаю. Потужні оборони. Як на мене, то буде важко їх наздогнати. Добре, результат війни прикріплю в кінці відео. Дякую за перегляд і нехай щастить.